То треба з самого початку серединку.
Під патронатом та за ініціативи народного депутата України Владислава Атрошенка благодійний фонд «Поліський оберіг» запропонував чернігівцям зробити добру справу для маленьких крилатих друзів. До організації акції «Годівничка для птахів» долучилися Чернігівське міське громадське об'єднання інвалідів «Шанс», учасники клубу «Від щирого серця» та волонтери благодійного фонду «Поліський оберіг». Підготовчий період тривав майже два місяці. Відбулися спеціальні майстер-класи, де всі охочі опановували вміння робити найпростіші годівнички з підручних матеріалів.
Правда, що треба збирати.
Загалом у конкурсі, фінал якого відбувся одинадцятого січня, взяли участь майже сто п'ятдесят городян. Окремі митці, школярі та цілі родини представили чернігівцям понад сто зроблених власними руками годівничок і таку ж кількість інших тематичних робіт.
Ми взяли участь, тому що сподівалися, що буде зима. Хотілося, щоб пташкам було більше корму, і зробили годівничку. Це нас об'єднало.
Справжнім проявом милосердя назвав захід народний депутат Владислав Атрошенко, який відвідав свято.
Якраз цей конкурс – це є прояв тої доброти, якої, в принципі, так не вистачає в нашому житті. І, ну, попри те, що всі старалися, ну, безумовно, хто вже переможе, а хто ні. Я вважаю, що тут всі повинні, всі ті люди, які робили ці всі годівнички, вони вже перемогли, бо вони проявили добро до наших менших друзів. І вони всі молодці, тому тут переможених тут точно нема. Я просто вітаю таку небайдужість і, ну, вклоняюся всім учасникам і запрошую до е, в майбутньому до цієї акції.
Вы знаете, за зиму из десяти птиц выживает только одна. И поэтому этот проект имеет право на существование всегда.
Під час конкурсу відбулась ще одна подія. Батькам двох дівчаток Єви Голубєвої та Надії Корюковець, які зверталися по допомогу до благодійного фонду «Поліський оберіг», Владислав Атрошенко вручив гроші. дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят шість гривень шістдесят одну копійку для Єви та тринадцять тисяч сімсот тридцять дев'ять гривень сімнадцять копійок Надійці Корюковець. Їх зібрали волонтери фонду для допомоги у лікуванні дівчаток.
Кожна копієчка, кожна копієчка, вона йде е, адресату. За це я несу особисту відповідальність.
Я хочу подякувати Владиславу Анатолійовичу за те, що він створив такий чудовий благодійний фонд.
е, який несе таку благородну почесну місію, як допомога людям.
Переможців конкурсу «Годівнички для птахів» обирали шляхом відкритого голосування. Кожен бажаючий особисто відмітив роботу, яка найбільш йому сподобалась.
Хорошо, значит, будем смотреть это на примету. Мы голосовать же будем, да, сейчас?
Мы уже голосуем, ребята записывают.
Директорка школи першого ступеню номер двадцять п'ять Галина Герасимова передала Владиславу Атрошенку привітання та висловила подяку за підтримку проекту.
И разрешите вам вручить поздравления с Новым годом и пожелать успеха во всем и всегда. Мы вам очень благодарны.
Всі учасники конкурсу отримали пам'ятні дипломи, а переможці – теплі символічні призи.